сорок три хвилини суцільного жаху. Армія Ізраїлю показала депутатам Кнесету звірства, які знімали самі бойовики ХАМАСу. Відео зібрали з їхніх натільних камер, з камер відеоспостереження, відеореєстраторів та мобільних телефонів і змонтували його в фільм. Зі ста двадцяти депутатів Кнесету на показ прийшло трохи більше п'ятдесяти осіб. На вході до зали лікарі роздавали транквілізатори, проте деякі парламентарі почали покидати приміщення вже через кілька хвилин після початку показу, просто не витримавши побаченого. Напередодні армія Ізраїлю показала журналістам ті самі кадри. Це було зроблено для того, щоб світова спільнота побачила жорстокість, якою супроводжувався напад на Ізраїль, і той жах, який відбувався на музичному фестивалі та в будинках мешканців кібуців на півдні країни. При вході до зали у всіх вилучили мобільні телефони, категорично заборонивши знімати бодай щось з екрану. У фільмі показано, як бойовики ХАМАС із явним задоволенням розстрілюють людей в автівках на дорозі та вбивають батьків та дітей у їхніх власних будинках. Також увійшли кадри з камер відеоспостереження в будинку, коли чоловік ховає своїх маленьких синів в укриття буквально за кілька секунд до того, коли бойовик ХАМАС кидає туди гранату, вбивши батька та поранивши хлопчиків. Двоє закривавлених дітей з криками кидаються назад у будинок. Після цього туди спокійно заходить один із нападників, заглядає в холодильник, зупиняється, щоб випити щось, а потім неквапливо йде. Присутній на показі представник ізраїльської армії так і не зміг сказати, чи залишилися ці діти живими. У фільм також був змонтований аудіозапис того, як один із бойовиків ХАМАС телефонує додому батькам. У сектор Гази з телефону жертви і хвалиться, що вбив щонайменше десять євреїв голими руками. Каже: «Мамо, твій син герой, твій син вбив купу євреїв». Ізраїльський військовий журналіст Сергій Ауслендер написав про захід наступне. Колеги, багато з яких уже бачили різні кошмари, виходили звідти у стані важкої істерики. Були такі, хто просив припинити показ, бо не були в змозі дивитися його далі. сорок три хвилини абсолютного жаху. Відео ніколи не буде оприлюднено, лише невеликі фрагменти, від яких кров буквально холоне у жилах. Рішення показати медійникам невідредаговані кадри було ухвалено вищими офіцерами ізраїльської армії. Військові були обурені тим, що ЗМІ говорить про удари по Газі, але нічого про напад ХАМАСу. За даними ізраїльської влади, після нападу бойовиків сьомого жовтня було вбито понад тисячу чотириста ізраїльтян, причому переважна більшість під час перших годин нападу. Вважається, що понад двісті двадцять осіб виявилися заручниками у секторі Гази. Політик Євген Сова, який шістнадцять років працював журналістом, заявив, що це найважчі кадри, які він коли-небудь бачив за своє життя. І їх мають побачити якомога більше людей, можливо, навіть у парламентах у Європі. За його словами, тоді ні в кого не виникне більше запитань.